Добрий день! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі за темою протонно-нейтронна модель атомного ядра, ядерні сили та енергія зв'язку атомних ядер. Отже, перша задача – визначити дефект мас ядра нітрогену, і нам відома маса. Да? Отже, що ми запишемо в дано? Давайте пригадаємо позначення нукліда хімічного елемента. Подивіться, ось у нас хімічний елемент. Беру олівець. Ось у нас хімічний елемент. А – це у нас нуклонне число, Z – це зарядове число. Отже, що нам зараз дали в умові? Z у нас дорівнює 7, зарядове число. Ну, нуклонне число А дорівнює 15. Ось, бачите, 7 і 15. Дали нам масу, ми теж її запишемо в дано. Пригадуємо, що це таке АОМ. Да? У ядерній фізиці незручно використовувати одиниці Сі. Чому? Тому що маси та енергії частинок є дуже малими. Тому зазвичай масу частинок подають в атомних одиницях маси. Ось це позначення, да? АОМ – атомні одиниці маси. А енергію у мегаелектронвольтах. Отже, масу ми записали. Далі, для того, щоб нам знайти дефект мас, дивимося, да? Згадуємо матеріал з підручника. Все це я беру з нашого підручника. Різницю маси нуклонів, з яких складається ядро, і маси ядра, називають дефектом мас. І у нас формула, подивіться, Z, маса протона плюс N, маса нейтрона, мінус маса ядра. Масу протона, масу нейтрона, масу електрона ми з вами беремо з довідникового матеріалу в кінці підручника. Ось я теж вам це привела, да, те, що у нас написано в підручнику. Маса електрона, маса нейтрона і маса протона. Зараз ми використовуємо атомні одиниці маси. Отже, записали в дано. Підкреслили все і будемо шукати дельта М. Дельта М, формулу, ось ми зараз її розібрали, ми її записали. У формулі у нас є, дивіться, Z і N. Z нам відомо 7, N нам невідомо. Як знайти N? Щоб знайти N, це кількість нейтронів, да? Треба від А нуклонного числа відняти Z, зарядове число. Отже, N дорівнює А мінус Z. У нас це буде 8. Далі, маса ядра, як ми її знайдемо? Маса нітрогену мінус Z, маса електронів. Отже, всі дані у нас є в дано, підставляємо, знаходимо масу ядра.
Ось вона у нас, яке значення ми велике отримали. Да? Далі підставляємо в дельта М. Z нам відомо, маса протона ми взяли з довідника, N нам відомо, маса нейтрона з довідника, масу ядра ми щойно знайшли. Отже, можемо все підставляти і отримувати значення. Будь ласка, весь довідковий матеріал перед вами. Зробіть паузу і задачу оформіть в зошиті. Переходимо до другої задачі. Визначте енергію зв'язку. Пригадаємо, як знаходити енергію зв'язку. Ядра кобальту теж нам все дали. Да? Отже, дивимося, біля кобальта зверху 60, це нуклонне число, А запишемо в дано, знизу 27, це Z зарядове, тобто протонне число. Далі масу записали, да? Не забуваємо, що працюємо зараз з атомними одиницями маси. Далі, енергія зв'язку знаходиться за формулою дельта М множимо на К. Де К – це в нас теж стала величина, ми її теж запишемо в дано. Знову ж таки, да, маса протона, маса нейтрона, маса електрона взяли ми з довідникового матеріалу. Отже, формулу для знаходження дельта М ми розібрали в попередній задачі. Як знайти N, теж розібрали, теж ми знаємо, да, що ось у нас кількість нейтронів дорівнює нуклонне число мінус протонне, да, зарядове число. Отже, знайшли. Далі, як знайти масу ядра, теж розібрали в попередній задачі. Отже, тепер у нас є все для знаходження дельта М. Знайшли дельта М, отже, ось це у нас майже попередня задача була. Да? І тепер шукаємо енергію зв'язку. І ще раз, формула у нас яка? Дельта М множимо на К. Дельта М ми знайшли, К у нас стала величина, перемножили і отримали 524,8 мегаелектрон-вольт. Отже, задачі не складні, їх довше оформлювати та обчислювати. Да? Формул тут небагато, дуже багато інформації беремо з довідника. Отже, зробіть, будь ласка, паузу і задачу оформіть в зошиті. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!